Усім доброго дня. Ми знову на винограднику. У нас етап підв'язки винограда. Ось так ми підв'язуємо наш виноград ниточками. Ниткою підв'язуємо його. Перше в'яжемо сюди, до цієї трубки, тому що сюди саме ближче. Деякі в'яжемо сюди. Ну, в общем, прив'язуємо його. Навіть ось такі дрібненькі прив'язуємо. Прив'язуємо по тій причині, щоб потім це все по 10 разів не робити. Раз, два. Як буде багато другого іншого заняття, ми, ну, щоб там по 10 разів не бігати і коли буде вітер, щоб його не зламало. Він уже коли у нього є будь-що під руками, бо оці щупальця його усіка можна назвати руками, бо де-не-де місцями я знаходив, вроді би ниточка стоїть возле нього, більше нічого немає, і він все одно ту ниточку знаходить, ловиться за неї. Тут в тому році ми були, прив'язували до цієї труби, і ми їх полишали, просто повідв'язували, полишали і до цієї нитки прив'язували. То він так доставав цим усиком і хапався просто за цю ниточку. Це щоб у нас вітер його не поламав. Ну і друге, для чого його прив'язуємо? Для того, щоб навіть ось такий мелкий. Він, коли підв'язаний, він це чувствує і він починає розвиватися, він тягнеться по цій ниточці. Без різниці, ниточка, до чого він підв'язаний. А коли ви його не підв'язуєте, наприклад, кущик, то він питається удержатися, вітер його постійно колише, він питається удержатися. І він просто всю мощь дає в ствол для того, щоб його не збити з ніг. І щоб він витримав, і щоб його не обламало. І в ріст він не йде, він якби всю силу дає на те, щоб більше утриматися ось тут і не обламатися. Коли ви його підв'язуєте, він це чувствує і починає у вас йти вгору, тягнутися вверх. Коротенько покажу, чим ми працюємо. От у нас ножик канцелярський, чи як він правильно називається. Ну, в общем, ось такий ніж з таким лезвієм для подв'язчика бобіна, скоби тапіньор Макс. Років 8 назад придбав його. Задоволений. Ми колись за них платили, по-моєму, 1800 чи 1500 гривень. І ось така ниточка. Тапіньор відрізняється від китайського тим, що ним легше працювати. Тут сам механізм Так стройний, що він, ну, в общем, легше він нажимається, ним якось більш комфортніше працювати. Я користувався китайським, але цей набагато більше мені подобається. Дивився в інтернеті, щоб, можливо, колись ще буде потрібно більше їх, у нас тільки два є. Але нічого такого не знайшов, їх, мабуть, якісь нові випускають, а таких немає в наявності. Можливо, колись придбаємо нову модель якусь і попробуємо покористатися новими тими модельками, але я не знаю, як вони. Нормальні, ненормальні. В общем, зараз йдемо, ще покажу, може комусь буде цікаво, як я произвожу підв'язку і деякі такі маленькі нюанси. Ну і коротко по підв'язочці. Зараз вам покажу, як я підв'язую. Беремо нашу ниточку, ту, яку я вам показував. І ось так роблю, так як узіл. Обертаю нитку раз, два, три. Потім легенько її затягую. Ось так. І лишаю ось такий от проміжуток від лози для того, щоб вона, во-первых, якщо її так обмотати, так як я показав пару раз, вона не буде затягувати її. І лишаємо ось такий проміжуток для того, щоб коли лоза у нас буде рости, щоб ця вірьовочка, якщо ми плотно зав'яжемо її, ну типу впритул до самої лози, то вона просто коли буде рости, буде розширятися і буде врізатися в сам цей рукав. А нам цього не потрібно, нам треба, щоб було тут свободно. Тому ми беремо ось так, прив'язуємо, як я показав. Далі відміряємо таку кількість нитки, як нам потрібно. Прив'язуємо її до проволочки. І ось таким движенням беремо нашу лозинку цю, ну, рукав цей будущий. І ось так обмотуємо вокруг нитки, яку прив'язали вокруг цього. І фінішний. Беремо наш тапеньор і горшечок пристягуємо. І таким чином за цим рукавчиком цей пустимо сюди, на цю сторону, цей сюди. І буде у нас три повноцінних рукава.
Примерно це виглядає десь так. Що у нас? Ось так це все приблизно виглядає. Місцями він уже, ну, пішов уже є і по метру, і більше. Які у нас були обробки. Ну, обробки взагалі. В кінці квітня, в началі травня ми, там є відео, де ми записували, ми піддиляли його нітрамофоскою. 20 грам, з розчоту 20 грам на 10 літрів води. Це ми на кубову бочку там 2,5 кілограма насипали на кубову бочку. Потім інтервал десь кінець травня, начало, не, ну, по-моєму, кінець травня, оці дощі як були, коли заливали, і там був проміжуток десь 3 дня. <coughs> Була думка йти його теж розводити в бочці, це все поливати, але я подивився по погоді, що у нас має бути дощик ще раз пройтися. Я дружині кажу, ну це у нас, в принципі, уходило на ось цю ділянку, то що ми її розділили на 4 часті, і на кожну часть у нас йшов куб води. Ну, приблизно плюс-мінус там 4-5 літрів під один кущик підживи. І у нас уходило десь приблизно 2 дні на те, щоб це все полити. Я подивився по погоді, бачу, має бути дощик. У нас якраз проміжуток там був десь 2-3 дні, що доща не було. І я так взяв за другим заходом, обільненько посипав, ну, такі жменьки, я знаю, там грам по 50, по 30, наверно. Під кожний кустик пробігся, і потім на другий день хороший дощик пішов. І не прийшлося нам це все бігати з бочкою, шлангами поливати. Дощик пройшов, він її практично всю змив. Нітрамофоску я потім прийшов, тут вже нічого не було. Ну і як можете бачити, він майже кругом пішов у ход. Отак це от виглядає всередині. Добре він себе почуває, нітрамофосочки своє дала. Но помимо цього було проведено 3 обробки. Перша обробка була проведена по листу фуфаноном від шкідників. Це все одна бакова суміш. Фуфанон, Ридоміл, Фалькон і Мегафол.
Друга обробка була просто піджива. Мегафол, Брексіл Мікс і Плантафол 20-20-20, бо в мене іншого немає. Який був таким і обробляли. І третя піджива з інтервалом десь, ну, днів 20, наверное, 15, тому що після цих дощів, наверное, днів 20-20 копійками. Знов я пройшов Ридоміл Голд і Фалькон. Плюс туди додав Мегафола і Брексіл Мікса. І це була третя піджива. Ось. Це те, що ми вносили. <clears throat> І такий у нас, як бачите, результат. Є, правда, місцями, от, я не знаю, видно чи не видно. Один кустик, він, правда, благенький. Рядом випад. Там стерчить, не знаю, він піде, не піде. <clears throat> Но там в тих рядах теж є випади. То, ну, не знаю, я, наприклад, би, якби давненько про це все знав, я би ізначально робив запас. Це чисто моя сугубо думка. Робив би запас, ну, мінімум, як садив би 3-4 кустика, щоб з запасом це все було, якщо один випаде, ну, правда, один від одного там хоча б з пів метра, щоб з запасом було. Потім подивився би, вибрав би з них який самий найкращий. І <coughs> ті, які би мені були лишніми, я їх би просто поубирав. Чому так? Тому що, ну от я, к примеру, тут посадив, є випади, будемо досаджувати. Но, считайте, у вас год, ну, ви год теряєте. Я в тому році посадив, він би, в принципі, от тут два випада. Ну, я маю надію, що він піде, бо я ходив, якби тут трошки порпався, але поки що не видно нікого. Якщо його ще пару у недільку ще не буде, ми це все будемо пересаджувати. То якщо без запасом, допустим, я посадив, то тут би був, ну, по-любому було би з чого вибрати, і вам не прийшлося би потім це все чекати. В цьому, ну, допустим, один год посадили, і він вам в той же год дав урожай, <laughs> приріст.
Щось відмерло, щось не відмерло, але там з двох, з трьох є вибор, і ви щось собі залишаєте. А коли ось так посадив, він відмер, ви садите молодий вже. Ну, різниця є, тому що я навіть от покажу зараз ті, які ми садили вегетуючі, <coughs> і з корневласним ми посадили. Тобто вони садили вегетуючі і садили, от вони до кінця сезону, до осені, вони що нам там який приріст дали. Наші помімо цього росли в школці росли саджанці. Там Аркадія була і Бажена. І от ми звідти викопали, і ми висадили, тут два ряда у нас тільки є іменно досаджених цієї Бажени і Аркадії. І вона, ну, доволі кущики були не маленькі, але вони були пересаджені. І от дивіться, яка різниця між тими, які ми вегетуючі садили, і тими, які ми вже досадили осінню. Тут доволі там корінь був непоганий. От. Ось це Аркадія. Ну, вони пішли, все нормально, вони гарні. Але це ми теж досаджували. А от той, що у нас ми висаджували вегетуючими приріст. Я тут прищепив вверху, бо вистрілила тільки одна лоза, і будемо його робити з нього 2-3 рукава. Так що ось такі от справи. Але в цьому році жалуватись на погоду нема що. Слава Богу, дощики пройшлися. Та є випадемо, досадимо, але ну, це чисто моя така думка. Я, якби я кажу, якби я <coughs> раніше би трошки, якби май про це все знав, я би садив з запасом. Просто для мене потім проще, ви молодий саджанець, він вам, в принципі, не треба буде там не знати, яких зусиль додати, якщо, к примеру, він у вас не прийнявся. Ой, допустим, якщо у вас прийнялися і є лишні, ви молодий саджанець, в будь-який момент прийшли, рукою дьорнули і вимикнули. І все, ви там пробіглися часик-два, ви лишні кусти повбирали. А от якщо він вже не прийнявся, там же ж при посадці треба поляти його, треба обробити, підв'язати, ще щось. То тут уже Трошки більше затрати часу на посадку. Вимикнути в будь-який момент. Ви пробіглися, раз, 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 убрали його. Ну, але будемо бачити, я хочу ще досадити там, де місцями в нас випаде, і хочу, так як я вам казав, як можете бачити, в мене ось тут на 3, ну, на 3 метри, ось тут між цими, буде посаджено 4 куста. Так як я вже раніше говорив на відео, ось цей кустик, допустим, піде в ту сторону, цей кустик на цю сторону. Або ні, ось цей кустик на цю, а слідущий на ту. І так же само ось цей піде на цю, а той на ту. Або наоборот. І на кожний кустик буде з одної сторони 1,5 метра шпалери. Тобто там, ну, плюс-мінус, наверное, десь буде 15, 15, 13, 14 побігів. Ну, побігів, коротше. Хто в темі, той пойме. Так що ось так. Будемо вирощувати, формувати. Треба буде. Зараз там в мене лишилося ще <clears throat> тих два крайніх ряда підв'язати і далі скошувати. Скошувати це все. Їсти, займатися вдома. Вдома теж є багато занять, що треба висадити саджанці. Є недосаджені, є черенки, які вже у воді мочаться. <coughs> Неділі дві, наверное. Ну, в общем, ось такі от діла. Всім гарно дякую, що дивиться наш канал. Дякую, хто підтримує нас. І бажаю вам міцного здоров'я і всього самого найкращого.